Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона вже декілька разів була у нас на ефірі, сьогодні в неї соло. А, хочу нагадати всім нашим глядачам і слухачам, що в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Медіапроект кожного вівторка о чотирнадцятій десять «Ментальне здоров'я, плекаємо стійкість». Отож, сьогодні в мене в гостях Наталія Лапшова, керівниця відділу психологічної допомоги Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради, кандидатка психологічних наук. Пані Наталі, радий вас бачити.
Вітаю.
Пані Наталю, сьогодні будемо говорити, знову-таки, через призму, я знаю, що у вас дуже, дуже багато, дуже широкі такі інтереси, але через призму вашої роботи в Подільському регіональному центрі онкології будемо говорити саме про це, про онко, але про онко в, через призму нашої війни. Нашої, їхньої, на жаль, нав'язаної нам війни. Будемо говорити через призму війни, а конкретно через призму, призму військовослужбовців, які, е, на жаль, е, отримали або виявили, навіть отримали, це неправильне слово, виявили е, у себе онкозахворювання. Отож, е, які особливості психологічного стану військових з онкозахворюванням? Як це відбувається? Це шок для людини, це стрес для людини, це, це і тут війна, я військовий, і ще й таке захворювання.
Ну, насправді тема досить складна, глибока, але тема з дуже великим потенціалом. І щодо особливості роботи з військовими, то особисто я, ну так суб'єктивна така класифікація моя, виділяю дві таких основних групи. Перша група – це військові з онкологією, які пройшли через надзвичайно складні моменти свого життя і які вже отримали, що називається, оце посттравматичне зростання, да, і які кажуть, що мені вже нічого не страшно, я витримаю, я витримав, я пройшов через таке, що і це я витримаю. Це перша група. І друга група, яка, напевно, іще знаходиться, знаходиться в процесі того переживання військових моментів, яка, можливо, не знайшла свої внутрішні опори і яка найбільше потребує уваги і з медичного боку, і з психологічного.
Два таких, е, ну це не полярні, я б хотів сказати полярні, але це не полярні визначення. Два таких визначення військовослужбовців. А,
Можна я уточню? Вони не, вони не полярні.
а ну,
Це насправді, вони по етапу різні.
різні, вони просто різні.
Так, оті, які ще не прийшли до якогось певного розуміння і певного прожиття ситуації, і ті, які вже змогли це зробити, можливо, навіть самостійно.
Угу. От дякую, що ви отак м- окреслили одразу два напрямки, тому що наступне моє запитання буде про методи е, психологічної допомоги. І ось тут два напрямки, два, м- дві картини е- захворювання і сприйняття цього захворювання. Е- напрямки різні, так само різні, як і є різне усвідомлення цієї хвороби, чи, можливо, навпаки.
Знаєте, в своїй роботі ми використовуємо батарею різних методик, але насправді починаємо із емоційного скринінгу. Ми його розробили, це такий наш внутрішній поки що документ, ми його розробили на основі е, програми ен сі сі ен, і е, коли спілкувалися з колегами, то вони, ну, дуже е, так влучно зауважили, що враховуючи ту особливість, в як-, в якій ми живемо, то, тобто військові дії, ми не можемо залишити тільки методики, які вияв-, ну, виявляють особливості сприйняття онкологічного захворювання. Ми маємо включити також і методики, які будуть працювати на військових. Тому в цьому скринінгу було добавлено декілька методик, які, власне, безпосередньо стосуються військової тематики. Ось такий цікавий інструмент, дуже допомагає нам в роботі. Плануємо його запатентувати, але то попереду.
Запатентувати – це наша розробка, це ваша розробка.
Е, так, це
Тому що методологія мене завжди цікавить, я завжди ставлю це запитання.
так, але він ще в процесі роботи, тому коли будемо мати кінцевий результат, ми познайомимо.
Але це наша розробка.
Звісно.
Це наша розробка.
На основі, на основі досвіду, на основі матеріалів е, і наших, і зарубіжних е, науковців.
Які, е- і взагалі, чи варто зараз про це говорити, не зараз, а в цій тематиці, чи варто говорити про соціальні і економічні проблеми, які можуть виникнути е- до лікування, під час лікування і після лікування. Я беру таких три фази.
Розумію. Звісно, варто. І чим більше ми будемо про це говорити, тим, можливо, більше нас почують, тому що проблем надзвичайно багато. І, ви знаєте, ну, я точно знаю, що, що ви знаєте, що у нас працює школа пацієнта, і завдяки їй, коли ми долучаємо туди наших пацієнтів з онкологією, залучаємо наших пацієнтів військових з онкологією, вони проговорюють те, що їх турбує, ті проблеми, ті складні моменти, з якими вони стикаються, і, ну, власне, в такому діалозі вирішуємо ці проблеми.
Угу.
На жаль, недосконало ми маємо систему, хоча я розумію, що і е, охорона здоров'я потребує певної уваги, і соціальна сфера, і економічна сфера підтримки потребує, але е, існують такі якісь індивідуальні проблеми, там, де добре слово і, можливо, вказаний напрямок допоможуть вирішити проблему. Тобто, знаєте, людина, коли стикається із якоюсь такою складністю, то навіть такі прості, очевидні речі, ну, залишаються поза увагою, тобто, ну, враховуючи стан, да?
А така підтримка і юристів, і психологів, і медиків, звісно, в першу чергу, і соціальних працівників, вона дуже на часі.
Я хочу ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам. Сьогодні у мене в гостях керівник відділу психологічної допомоги Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради, кандидатка психологічних наук Наталія Лапшова. І ми з пані Наталією спілкуємося в проєкті «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, що цей медіапроєкт, він виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Наступне моє запитання – особливості роботи. Особливості роботи з військовими, які мають онкозахворювання, у порівняльній характеристиці, наскільки це можна, пані Наталю, в порівнянні з роботою з цивільними пацієнтами.
Мгм. Я дуже завдячую нашій адміністрації, яка зробила наголос на роботі із військовими, тобто у нас є обов'язковим консультація психолога тих військових, які поступають на лікування. За змогою також допомогу отримують і їх родичі, якщо така можливість є, тому що у нас дуже багато військових, які є з інших областей, тому, ну, на жаль, якби з родичами спілкуватися складно.
Угу.
Ось, якщо така змога є, якщо це наш регіон, то, звісно, до роботи долучається також і сім'я військового пацієнта, скажімо так.
Угу.
Щодо особливостей, що там, що там люди. Але, звісно, якщо це військовий, то ми маємо пам'ятати про деякі такі моменти безпекові. І ви розумієте, якщо людина після, до прикладу, військових дій, або після полону, або після, ну, складних таких моментів, тортур і так далі, то ми маємо створити тим більш для військового особливі умови, тобто умови безпеки. І тут робота в такому ключі, тобто йому має бути затишно в роботі з нами, надійно, і ми маємо створити такий простір безпеки для нього. І тут, звісно ж, має велике значення, де він буде знаходити, тобто психологія простору, вона також має значення тут. Де він буде знаходитись, чи зручно йому буде. І тут важливим є момент цього першого контакту. Якщо контакт не встановлений, то вдруге його встановити вже буде досить важко, а можливо, да, а, а можливо навіть і неможливо.
Проблемно.
Тобто ми переключимо на іншого спеціаліста.
Угу.
Тому ось такі нюанси, вони є досить суттєвими.
А в будь-якій хворобі Одним з ключових є момент діагностики. А якби говорили ми зараз про цивільних, це зрозуміло. Ми постійно поговоримо про це на нашому майданчику, що треба обов'язково себе обстежувати. Жінкам від певного віку певні моменти, чоловікам певного віку також певні моменти і так далі, і так далі. Ми це все розуміємо. Військовий. Діагностика. Як от тут сполучити діагностику і військовий?
Для мене ці два, ну, скажімо так, визначення, а між ним, між ними прірва. Ну, якщо по-чесному, да? Тобто, е, не...
От я також, я намагаюся рефлексанути, я, от мені, я не знаходжу такого підґрунтя.
Угу. Е, ні для кого з нас не секрет, як інколи, яким чином наші хлопці попадають в лави Зе Се У. Да? Тобто інколи на медичний стан закривають очі, і людина там недодіагностована, не пролікована, можливо. Тобто є такі моменти. Є моменти, коли хлопці чекають на ротацію місяцями, роками, так, будемо чесними.
Роками.
І це також, тобто до нас попадають такі військові, які в запущеному стані вже знаходяться, і якби це було виявлено на якийсь момент раніше, то набагато б легше було нашим лікарям допомогти пройти цей шлях, побороти ну, ту стадію.
Угу.
То, то, так, що була інша стадія, набагато легше вона була пролікована, і ми отримали, отримали б набагато кращі результати.
Вчасно зреагувати. Угу.
Але маємо те, що маємо, вже із тим, що є, намагаються працювати наші спеціалісти, за що їм низький уклін. Ну і, звісно, долучаємося ми. Ось, тому ось так. Ну, на жаль, поки що така реальність.
Є, окей, а є, е, е, є якийсь вихід? А, хтось чує е, військового пацієнта, що мені треба обстежитись, мені необхідно пройти діагностику. Ми чудово розуміємо, знову-таки, я звертаюся в порівнянні до е, цивільного пацієнта. А ми не раз говорили, що перша, друга, максимум третя стадія, але вчасно виявлена стадія.
Угу.
І, і пан Сергій, до речі, також про це говорив не один раз тут на майданчику, що вчасно виявлена дає в дуже-дуже великий відсоток позитивного результату.
Звісно.
Тобто можна те, що ми кажемо, ви, і ви кажете, витягнути пацієнта.
Звісно, навіть такий слоган у нас існує, да, що рання діагностика е, рятує життя. Е, але я не знаю, до кого це питання, це, напевно, до кожного із нас і особливо до, е, до нашої влади, але допоки не буде порядку в країні, ну, <laughs> я не знаю, як, як можна пришвидшити або більш якісним зробити цей момент, структурувати, так.
Структурувати це питання.
Ви розумієте, що в країні хаос у багатьох системах і ем, охорона здоров'я тримається на, на людях, да, і від людей дуже багато залежить. І я більш чим впевнена, що е, якщо кожна людина, посадовець на своєму місці допоможе, внесе якусь свою, там, скажімо так, лепту, да, в покращення е, якості надання послуги, то е, ми будемо мати зовсім інші результати. Але якби не війна, тобто вона весь час оце напрацьоване нівелює, на жаль.
І багато чого перекриває.
Так, звісно. І ми маємо якісь певні досягнення, а потім нам їх, на жаль, руйнують.
На жаль.
І ми знову ж таки починаємо з тих маленьких цеглинок складати і йдемо далі.
Угу.
Тому е, тут, е, е, знаєте, у нас якийсь такий е, позиція меншовартості, ми весь час чекаємо, що хтось або щось нам має допомогти. Я е, закликаю кожного із нас, да, цінувати своє життя, тому що і так його хочуть забрати. Ось, бути свідомими і хоча б раз на рік дозволяти собі такі здорові дні, да, тобто коли приділяти увагу своєму здоров'ю, діагностиці.
Угу. Е, пані Наталю, а яка кваліфікація потрібна психологу, щоб працювати з військовими, які мають онкозахворювання?
Угу. Ну, наразі е, у нас в центрі е, є два клінічних психологи, інші практичні. Ось уже буквально за тиждень буде ще один клінічний психолог, тобто три клінічних психологи. Ну, ми виходимо і...
Достатньо?
Е, ну, наразі будемо говорити, що достатньо, але...
Я чому запитую? На фоні того, що психологів постійно, всі кажуть, психологів не вистачає вже. Психологів треба буде набагато більше через кожного, на вчора їх треба було.
Так.
От тому, вибачте, тому я і запитую, а достатньо трьох?
Ви знаєте, ми запровадили нові види роботи і намагаємося їх так розширити, скажімо так, тому поки що ми витягуємо, але в перспективі, звісно, ми будемо свою команду збільшувати, тому що, враховуючи особливості військового стану, звісно, психологічної допомоги потребує кожен із нас.
Ще один момент, ми про нього е, також практично говоримо, і зараз також я озвучу цей момент, це момент лікування. А якщо до цивільного пацієнта, я постійно звертаюся до глядачів і слухачів, що достатньо для того, щоб пройти діагностику, щоб потрапити в ваш центр, достатньо простого направлення сімейного лікаря, і тоді ви отримаєте безоплатно, як пан Сергій мене постійно виправляє, не безкоштовно, а безоплатно, ви отримаєте певний набір, необхідний набір і діагностики, і якщо потім потрібно, то буде лікування і так далі, і так далі. Ну це вже дуже індивідуально. Тут же я хочу запитатися стосовно лікування і внутрішніх ресурсів Подільського центру онкології а стосовно військових. Є тут якась різниця в підході, в лікуванні, в, в тих самих там сімейного лікаря потрібно, не потрібно направлення?
Угу. Ну, дивіться, давайте так, я б не хотіла переходити якісь межі, ну, бути етичною, да, і не переходити межі, до прикладу, медицини і психології, ось, але ми маємо розуміти, що є певна структура, певні правила, за якими діє як цивільний пацієнт, так і військовий. Що стосується послуг в Подільському онкоцентрі щодо військових, то зараз буду повторювати ваші слова. Усі послуги для військових є безоплатними. Це стосується і радіологічного лікування, і хіміотерапевтичного лікування, і перебування, і харчування, і наявних ліків, в тому числі.
І при тому не обов'язково чи обов'язково мати направлення сімейного лікаря?
Е, знаєте, я не хочу вводити в оману, там зовсім по-іншому, у них, у них, так, у них своє ел ка ка, тому я кажу, я не хочу пере-, переходити межі, оці е, медицина, психологія, я хочу залишатися в своєму полі.
І, та, інакше. Угу. Добре, тоді ми зробимо просто акцент на тому, що це безоплатно.
Угу.
Це безоплатно.
Звісно, так.
І, напевно, враховуючи наш час, напевно, крайнє запитання, як допомогти військовому з онкозахворюванням зберегти мотивацію до життя?
Цікаве питання, і, знову ж таки, універсального рецепту, напевно, не існує. Тому що кожен із нас окрема особистість, і кожен із нас має свій бекграунд. І, знаєте, інколи військовому не вистачає просто людського спілкування. І коли ти налаштовуєш з ним певний контакт, і він проговорює те, що його турбує, уже цього інколи буває достатньо, щоб він побачив світло в кінці оцієї темної дороги, якою він іде, і каже: М, добре, що ми поговорили, я зрозумів, що мені так, так, так.
Угу. Може бути так. Може бути і так. В такому випадку, в деяких моментах, коли ви вважаєте за потрібне, ви, як то кажуть, підключаєте, залучаєте рідних, коли це вдається.
Звісно, рідні – це, напевно, найкраще те підтримуюче оточення, яке може бути в такі складні моменти. І це стосується і як військових пацієнтів, так і цивільних пацієнтів.
Так, тому що іноді бувають такі ситуації, коли я так собі думаю, це моя особиста думка, коли е, хвороба нас абсолютно всіх вирівнює і прирівнює. І боротьба з хворобою.
Я зізнаюся чесно, що інколи навіть родичі пацієнта потребують більшої уваги і допомоги, аніж самі пацієнти. Тобто є такі випадки, що інколи сам пацієнт заспокоює родичів: не переживай, я справлюся, <laughs> все буде добре.
Угу. Ми всі справимося. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, керівник відділу психологічної допомоги Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради, кандидатка психологічних наук Наталія Лапшова була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А спілкувалися ми з пані Наталією в проєкті, в медіапроєкті «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який входить в рамки всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І ми спілкуємося що вівторка о чотирнадцятій десять саме на такі теми, саме в цьому е, проєкті. Пані Наталія, щиро вам дякую.
І я вам дякую, тихого дня.
Тихого дня нам всім. Е, шановні наші глядачі і слухачі, е, тишу будемо розбивати і розб... розбавляти приємною музикою. Зараз буде декілька хвилин приємної музики, потім ми знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.